Потім умивальник туалет. <laughs> І чого так роблять, бо, ну, опять-таки, бачите, відпало це. <laughs> Он стоїть. Чого так роблять? Ти миєш руки, і здавалось би, це екологічно, типа, ти миєш руки, і то, що ти помив, потім отут бачок, бачите, кнопка, і ти потім змиваєш. Але ні, воно не збирається, воно, то, що лється сюди, зразу йде в каналізацію, а тут окремо набирається вода. Зараз докажу, дивіться. От зараз вода спуститься, коротше, і чуєте? Чуєте, чуєте? Ну, вона набирається. Вона заново набирається, я чую, як біжить кран. Це просто зроблено для економії простору, бо його в Лондоні, особливо в центрі, дуже мало. В цілому виглядає непогано. Навірно. Ну точно не за такі гроші. І нема варіантів, типу. А, якщо ти так хочеш приїхати, щось по- е, є дешевше, поняли? Є дешевше, і це просто здають кімнату десь в номері і так далі. Тобто, якщо ти хочеш окремий номер, це починається норма... от в такому вигляді, поняли? Від двадцяти тисяч, от плюс-мінус, хочеш зняти кімнату. В принципі, всюди буде телек і так далі, але все, що дешевше за ці гроші в центрі, це буде просто а, кімната в комуналки. Типа, поняли? Там буде, типа, непогано, але ти в комуналці, у тебе спільний душ буде, у тебе спільна кухня. Це, це... Тут плюс дуже багато людей. Коротше, ви поняли, яких національностей, і це вони дуже часто тут неопрятні бувають, і це неприємно. Загалом, дивіться, якщо вимкнуть світло, і от, от так зробити, тут виглядає, можна навіть в інстаграмчик повикладувати, я там в Лондоні. Прям там у нас сразу за цим будинком будуть вже а, оці бізнес-центри. Тут внизу бар, і тут внизу їсти можна. Тут везде бар. В принципі, є і пульт, і от тут все гарно виглядає, і оце. Но отака вона Британія, поняли? Тобто, ну, я не знаю, тут, напевно, вживеться той, хто про це мріяв, чи хтось з сім'єю переїхав. І коли ти тут зацепляєшся, звідси важко вирватися, поняли? Ну, ну, ладно, прикиньте, ти приїжджаєш, це ж не з міста в місто в Європі, чи з країни з країни в Європі. Це треба переплить Ла-Манш, тут куча паромом плить, ну, ну, ну жесть просто.